Я виношував цю ідею 2,5 місяці. Був зайнятий, були інші теми для відео, було натхнення писати пісні, була, та в принципі залишається ця довбана школа. І аж зараз, знаходячись у Португалії, я знімаю це відео без нормального мікрофону та зі зламаним штативом, через що план такий близький, я б хотів відставити телефон трохи подалі, але що маємо, те маємо. Але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, тому я все ж таки знімаю це відео. А зараз почну, але спочатку нагадаю про Патреон. На ньому люди побачили це відео на 3 дні раніше. Також, якщо люди з'являться на цьому рівні підписки, там будуть бекстейджі, там уже є закритий чат, там ви можете придбати мерч і ще багато чого іншого. А тепер поїхали! Суспільство постійно зазнає змін, а разом з ним і наші цінності та моральні переконання. Історія свідчить про те, що те, що колись було нормальним, зараз може бути засуджуваним та неприйнятним. Один з яскравих прикладів такої зміни моралі – це перехід від антисемітизму та расизму до сучасного загального визнання рівності всіх людей. Або ні. Давайте розглянемо цей приклад як відображення еволюції моральних цінностей протягом останніх століть. В минулому столітті антисемітизм, що базувався на ненависті до євреїв, був поширеним явищем у багатьох країнах. Євреї були об'єктом дискримінації, переслідувань та стереотипів, що призвели до жорстокості та насильства. У ХХ столітті антисемітизм прийняв різні форми і проявлявся у різних країнах світу. Давайте розглянемо деякі приклади антисемітизму в цьому періоді. Голокост у нацистській Німеччині. Найжахливіший приклад антисемітизму в ХХ столітті – це геноцид євреїв під час Другої світової війни. Під керівництвом Гітлера нацисти влаштували систематичне винищення мільйонів євреїв, використовуючи концентраційні табори, газові камери та інше. Цей акт геноциду, відомий як Голокост, є одним з найжахливіших злочинів проти людства в історії. Погроми в Російській імперії. В Російській імперії антисемітизм був поширений особливо в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Погроми, насильство та переслідування єврейського народу стали частим явищем. Найбільш відомими прикладами були погроми у Кишиневі 1903 року, Одесі 1905 та інших містах. Ці події призвели до багатьох жертв та еміграції багатьох євреїв.
Антисемітизм в Радянському Союзі. У СРСР антисемітизм проявлявся у формі дискримінації та переслідування євреїв. Наприклад, у 1948 році розпочався антикосмополітський рух, який був спрямований проти інтелігентної здичавілої буржуазії, включаючи єврейських письменників, художників та журналістів. Також у 1952 році розпочалася справа докторів, яка була спрямована проти єврейських лікарів та медичних працівників. У 1967 році під час шестиденної війни радянська преса активно пропагувала антисемітські настрої, показуючи Ізраїль як агресора. Також у 1970-х роках було дуже складно для євреїв отримати дозвіл на виїзд за кордон. Відповідно, багато євреїв зазнали дискримінації та репресій з боку влади. Хоча влада Радянського Союзу офіційно відкидала будь-яку форму антисемітизму та расизму, ці погляди все ще були поширені серед суспільства та деяких представників влади. Антисемітизм у США. У ХХ столітті антисемітизм був присутній і в США. Хоча американське суспільство було відомо своєю релігійною та етнічною різноманітністю, євреї зазнавали дискримінації та обмежень в доступі до деяких професій та закладів. Зокрема, в США у 1920-х роках на широкому рівні використовувався антисемітський настрій під час судового процесу проти Лео Френка, єврейського фабриканта, якого звинувачували у вбивстві. Антисемітизм у Східній Європі. Протягом ХХ століття в східноєвропейських країнах, таких як Польща, Україна та інші, антисемітизм був також поширеним явищем. Погроми та переслідування єврейського населення відбувалися під час національних конфліктів, громадянських війн або просто на підґрунті соціально-економічної нерівності. Однак з розширенням світогляду та впровадженням загальнолюдських принципів прав людини відношення до єврейської спільноти почало змінюватися. Аналогічна ситуація була із расизмом та існуванням рабства, що панувало багато століть тому. Расистські погляди виправдовували систему, де людей різних расових груп вважали морально нижчими та піддавали рабству. Рабство було однією з найжорсткіших форм соціальної нерівності, коли люди позбавлялись свободи, ставали майном і були піддані фізичному та психологічному підпорядкуванню інших людей. Це явище існувало протягом багатьох століть та охоплювало різні регіони світу, включаючи Африку, Америку, Азію та Європу. Рабство мало серйозні соціальні, економічні та політичні наслідки, а його ліквідація була результатом декількох факторів. Однією з основних причин ліквідації рабства були соціальні ідеології та рухи, що підкреслювали недоліки та несправедливість цієї системи. Відродження гуманістичних ідей просвітництва та відродження викликали сумніви у виправданні рабства і пропагували ідею рівності людей перед законом та справедливості. Філософи та мислителі, такі як Джон Лок, Вольтер, Жан-Жак Руссо, боролися за права людини та засуджували практику рабства. Вони закликали до свободи, рівності та гідності всіх.
Іншим фактором, що сприяв ліквідації рабства, були економічні та технологічні зміни. Промислова революція, зростання торгівлі та розвиток капіталізму призвели до появи нових форм виробництва і організації праці, які були менш залежні від рабської праці. Іншою причиною ліквідації рабства були моральні та релігійні переконання. Віросповідання, такі як християнство та іслам, пропагували універсальну людську гідність та недоторканність. Релігійні лідери, активісти та аболіціоністи виступали проти рабства на основі своїх етичних принципів та переконань. Уряди країн також відіграли важливу роль у ліквідації рабства. Законодавчі акти, такі як Закон про звільнення рабів 1833 року у Великій Британії, законодавчі зміни у Франції, США та інших країнах сприяли поступовому припиненню рабства. Були прийняті акти про заборону торгівлі рабами, про звільнення рабів та про запобігання новим випадкам рабства. Завдяки соціальним рухам за рівність, боротьбі за права людини та суспільній свідомості рабство було ліквідовано, а расизм був засуджений як морально неприйнятний. Зміна моралі та цінностей може зайняти багато часу і потребує активної участі суспільства. Проте успіх у боротьбі з антисемітизмом та расизмом є доказом, що моральні переконання можуть змінюватися на краще. Сьогодні у сучасному суспільстві антисемітизм та расизм засуджуються та вважаються морально неприйнятними. Закони та міжнародні документи гарантують права та рівність усіх людей незалежно від їхньої расової або етнічної приналежності. Суспільство виявляє більшу толерантність, впізнає важливість різноманітності та рівноправ'я і працює над створенням інклюзивного середовища для всіх. Однак необхідно визнати, що боротьба зі злочинами ненависті, дискримінацією та ворожнечею є постійним завданням. Всі суспільні групи, урядові органи, освітні установи та громадські організації повинні спільно працювати для формування культури толерантності, взаємопорозуміння та поваги до інших. Роздумуючи про зміну моралі в майбутньому, можна припустити, що суспільство продовжить рухатися в напрямку все більш прогресивних і толерантних цінностей. Наші сучасні переконання та моральні норми можуть виглядати застарілими і обурювати майбутнє покоління. Зараз ми можемо засуджувати антисемітизм та рабство, але хто знає, які аспекти нашого суспільства майбутнє покоління засуджуватимуть. Наприклад, можливо, що у майбутньому будуть засуджуватися деякі аспекти нашої екологічної діяльності, такі як експлуатація природних ресурсів та використання шкідливих технологій, що спричиняють зміну клімату. Можливо, майбутнє покоління будуть розуміти важливість балансу з природою і приділять більше уваги збереженню довкілля. Також можливо, що майбутнє покоління буде засуджувати деякі соціальні норми та практики, які зараз вважаються прийнятними. Наприклад, вони можуть ставити під сумнів дискримінацію за статевою ознакою, гендерну нерівність, обмеження прав жінок або нерівноправність у сімейних стосунках. І не кажіть, що зараз ми все це побороли. Суспільство змінюється, а з ним змінюються і моральні норми. Наші дії і переконання можуть виглядати по-іншому для майбутніх поколінь.
які матимуть нові уявлення про справедливість, рівність та гуманізм. А, то ви думаєте, що особисто ви дуже прогресивна та толерантна людина? Рабовласники теж так вважали. Багато з них навіть припустити не могли, що чорношкірі люди – це люди. Для них це були тварини, і вони не бачили в цьому жодного протиріччя, і для них це було абсолютно нормально. Можливо, банальне для нашого часу існування кордонів між державами та існування урядів в цілому буде вважатися дикістю. Хоча я і зараз вважаю, що Герберт Маркузе ще в 1964 році дуже правильно писав з приводу демократії. Свобода вибору пана не скасовує існування панів та рабів. Також, скоріше за все, вони будуть вважати ненормальним відсутність повної свободи слова та наявність цензури. Тут я можу навести прекрасну цитату Евелін Холл 1906 року. «Я не згоден з жодним словом, яке ви кажете, але готовий померти за ваше право говорити». Що ж робити на практиці? Основним з ключових факторів у зміні моралі має бути освіта. Школи та університети мають відігравати важливу роль у формуванні етично свідомих громадян. Завдяки освіті молоді люди мають мати можливість отримати знання про проблематику соціальної справедливості та прав людини. Вони набувають критичного мислення і навичок аналізувати та викликати сумнів у неправедних практиках. Зрештою, зміна моралі є показником прогресу суспільства, і коли ми визнаємо та засуджуємо соціальні недоліки минулого, ми прагнемо до більш справедливого та гуманного суспільства. Це вимагає постійних зусиль, навчання, свідомого осмислення і залучення усіх членів суспільства. Ми маємо ще багато чого переосмислити. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цієї теми. Підписуйтесь на мій Патреон, будьте адекватними людьми. До побачення.